Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді два перфоратора від торгової марки DeWalt, тільки один із них підробка, а другий оригінал. І ми будемо тестувати, розбирати та дивитися, що там усередині. Друзі, а також я вам пропоную підписатися на нашу телеграм-спільноту, де ви можете почитати інсайди з ринку електроінструменту, отримати професійну консультацію щодо купівлі якісного інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Друзі, ну звичайно, ось так видно, де підробка, де оригінал, це видно неозброєним оком. Але коли розпакуємо, ну так то важко сказати, де підробка, де оригінал, тому що все один в один, тупо, ну прям все, бачите, і ручка ось тут одинакова, бачите, все прям в один в один. Кнопки одинакові, перемикання реверсу також одинакові, кнопка перемикання режимів прям один в один, патрони, патрони. Хто подумав, що це підробка? Ні, це не підробка. Ось підробка, а це оригінал. Єдине, що в оригіналі, як бачите, є якісна надпис DeWalt, все це вибито, все це чітко, ну, претензій немає. В підробці такого немає, але ручка також прогумована. Але відразу скажу, що резина тут сировата, тобто я її ось беру пальцем і віддираю, бачите, так? Тупо сировата резина, а оригінал? А оригінал ніфіга, резина так не віддирається. Підробщики так заморочились, що навіть ось цю клавішу, щоб вставляти лінійку для заміру глибини, зробили один в один, як оригінала. Ось оригінал, так? Тільки вона тут більш плавніше ходить, більш якісніше. А ось підробка. В підробці більш так вона тугіше ходить і більш така розшатана. Також покажу, як виглядає оригінал. Бачите, на прогумованій ручці є надпис DeWalt. В підробці таких моментів немає, просто ручка прогумована. І як я вже сказав, що гума тут ну, неякісно приклеєна. От прям беру, бачите, за е, край гуми і все це легенько віддирається. Взагалі ніякого клея нема. Бачите, да? В оригінал таке не зробиш, все файно приклеєно, нічого не задирається, ну все чітко, претензій тут нема. Е, плюс покажу, що в оригінал на корпусі редуктора також є логотип DeWalt. Е, в підробці немає такого логотипа і, відповідно, в підробці на корпусі не вибито ніякого номера. Тут, бачите, є серійний номер, є дата виробництва. Так, покажу, як виглядає оригінал. Є, як бачите, відповідно, дата виробництва, серійний номер. Пише, що оригінал виготовлений в Китаї. До речі, модель перфоратора D двісті п'ятдесят один сорок три K S. А ось підробку написали, що вона вже виготовлена в Германії. Також модель D двісті п'ятдесят один, але тут вже сорок чотири і просто K. Ну що я вам тут, друзі, скажу? Як бачите, заморочились серйозно і зробили Практично один в один підробку, тобто якщо ви десь купуєте в інтернеті і по фото, от нереально відрізнити, по фото просто нереально, і люди, які не розбираються в цьому, можуть попасти на підробку. Покажу відразу, де купляв підробку, магазин інток крапка ком крапка ю а, хай власник знає, хай йому буде стидно за те, що він торгує ось так нагло підробкою. Знаєте, друзі, чесно, ніколи не розумів тих людей, які торгують підробкою, типу більше немає інструменту, немає чим торгувати. Та наоборот, гонорово, блін, купи DeWalt, торгуй DeWalt, нахер тобі тою підробкою торгувати? Невже ти так можеш обманювати людей? Ну чесно, мені б совість не дозволила торгувати такою хрінню. Так, друзі, ззовні вони ніби одинакові, але знайшов, чим відрізняється підробка. Тобто тут іде зйомний патрон, закос під Bosch два двадцять шість. Покажу, в якому кейсі поставляється підробка. Бачите, нема ніяких шарнірів, тобто звичайний самий дешевий пластиковий кейс. І коли я його відкрив, відразу чути такий запах такого вторичного дешевого пластику. В комплекті тут іде три бура вісім, десять, дванадцять, лопатка і піка, і, до речі, з'ємний патрон також в комплекті. Так, покажу, в якому кейсі йде оригінал. Як бачите, тут є нормальний шарнір, тобто металевий штифт всередині. Далі ось так вкладений сам перфоратор. В комплекті, до речі, лінійка для заміру глибини. Як бачите, лінійка йде з гравіруванням. До речі, має своє посадкове місце. І, як бачите, в кейсі дуже-дуже багато місця під різне оснащення. Ось так закривається оригінальний деволтовський кейс. Раз. Покажу, як виглядають застібки, тобто застібки металеві, мають додатковий крючок. Ось це ребро, куди цепляється застібка, як бачите, всередині посилене. Навіть над таким заморочився DeWalt, тобто є ребра жорсткості, посилене, щоб не вирвалось, в разі чого ви неправильно закриєте кейс. І ось так зачиняється кейс. Як бачите, цей кейс підходить до єдиної системи кріплення DeWalt. Також тут є бумажка, вона знімається, можна підписати, чи це кейс, якого майстра, чи якого користувача. І покажу, як виглядає кейс підробки, звичайний. До речі, також має металеві кліпси. І, до речі, в цьому кейсі, як нерівно ви його закриєте, то ось ця петля, вона відірветься. Тут немає ніякої жорсткості. Ну, як пишуть мені коментарі, враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. Да, можна закрити очі, але якби це був не DeWalt, а якийсь там Мітол чи MasterHev. Опа, ну що ж, а тепер давайте подивимося, по чому на є-каталог продають різні перфоратори. Адже на є-каталог найзручніше підбирати для себе всякі різні товари, інструменти від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, вверху в списку можна підібрати перфоратор за популярністю від дешевих та дорогих та за відгуками. Як бачите, за відгуками навіть є схожа модель від DeWalt. І щоб її не загубити, відразу додаємо в таблиці для порівняння. Переходимо на сам перфоратор і тут можемо вибрати по торговій марці. Вибираємо по торговій марці і бачимо всі перфоратори від торгової марки DeWalt. А справа на сторінці є дотошний фільтр, де ви зможете дотошніше обрати по своїх параметрах Ось, наприклад, цей перфоратор, що з огляду. Переходите на той перфоратор, відразу видно і мінімальну та максимальну ціну, спустившись трішки нижче, бачите всі характеристики, а ще нижче бачите, скільки інтернет-магазинів вам пропонує дану модель. Також додаєте цей перфоратор в таблицю для порівняння і порівнюєте з попередньою моделлю. Отож, друзі, кого цікавлять професійні перфоратори, як завжди, посилання на є каталог я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Оригінальний DeWalt вказав потужність дев'ятсот ват, кількість обертів тисяча чотириста п'ятдесят обертів у хвилину і кількість ударів п'ять тисяч триста п'ятдесят ударів у хвилину. Та зроблений він у Китаї. Як бачите, є серійний номер і є дата виробництва. Також на корпусі все це продубльовано. Підробка потужність, сказали також дев'ятсот ват, кількість обертів від нуля до тисячі чотириста п'ятдесят обертів у хвилину і також кількість ударів п'ять тисяч триста п'ятдесят ударів у хвилину. Але підробка, друзі, зроблена в Германії. Уявляєте? Звичайно, на підробці нема ніяких серійних номерів, ну це ж підробка. Да, друзі, чим далі в ліс, тим більше я охреніваю. Довжина мережевого кабеля в підробці один метр вісімдесят один сантиметр, навіть не дали два метри. Але сам прикол, що кабель гумовий, ну і нормальної якості. А ось довжина мережевого кабеля в оригіналі становить три метри і дванадцять сантиметрів. Кабель в оригінала гумовий, хороший, якісний, і поперечний перетин даного кабеля два на один міліметр квадратний. До речі, в підробці такий самий поперечний перетин. Так, покажу ще, чим відрізняється. Це є оригінал DeWalt, як бачите, надпис вибита, вилита, прям монолітно з цим корпусом. Підробка ніби теж виглядає монолітно вибита, вилита, але насправді все просто. Отаку викруткою підковиряв, все, і DeWalt вже не DeWalt. Тобто, я так думаю, сюди він заходить ось так, а тут же місцеві ось фіксують такі застібки. Раз, на защолочках защолкнув, і все, і DeWalt шильдики приліпив, і DeWalt. Ну і звичайно, це все пофарбовано е, неякісною фарбою. Ось я легенько-легенько викруткою беру, і ця вся фарба, як бачите, стирається. Покажу зблизька. Оригінал з такою ж самою силою тру. Ну, бачите, в оригінала фарба набагато, набагато краще. Треба постаратися, щоб здерти її. До речі, забув сказати, що надписи на ручці DeWalt на гумі з двох сторін. І бачите, з цієї сторони також. А якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково підписуйся на канал, а то пропустиш багато цікавих відео. Ну якщо не подобається, жми дизлайк, значить я то заслужив. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо їх тестувати. Так, друзі, два перфоратора вказали по тисяча чотириста п'ятдесят обертів. Спочатку перевіримо підробку. Так, тепер оригінал.
Майже тисяча чотириста п'ятдесят обертів без одинадцяти обертів. І за це реально жирний лайк. Той, хто мене дивиться, той знає, що не кожен інструмент має правдиві оберти. Так, друзі, давайте тепер перевіримо їх в роботі. Так, де в нас підробка? Ага, це підробка, це оригінал. Бачите, я вже навіть сам запутався. І ви зараз на екрані побачите, який краще сверлить, який швидше сверлить. Буду тестувати на різних сверлах. До речі, друзі, хочу затягнути ручку і все. Ручка вже прокручується. Бачите? Ручка не тримає, вже прокручується. Потім подивимося, де там різьба збилась чи що. Ну, звичайно, як ви побачили, оригінал справляється швидше, але це тільки на шестірці. Погнали далі. І вісімнадцять міліметрів. Друзі, як е, чуєте, погано справляється підробка. Підробці вон вже патрон підклинює, погано назад відходить. Ну, нічого, допровіряємо. вісімнадцять міліметрів. Так, перевіримо, як працює удар. Бачите, те, що я казав, патрон вже підклинює, до кінця не, не піджимає. Ось вам, друзі, і підробка. Так, підробка.
Друзі, ну ви самі побачили, що оригінал працює краще, удар має краще, сверлить швидше. Підробці я вже і показував, що ручка тут прокручує, вона не фіксується. Я хотів нормально затиснути, щоб перфоратор не провертало в руках. І ось вам, будь ласка, і підробка. Друзі, давайте зробимо тест. Я насиплю сюди піску і пилу, і сюди насиплю. Ми подивимося, які проводки сильніше пошкодяться. Такий мінімальний тест. Спочатку оригінал. Ось взяв пісок, землю, все підряд. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, я думаю, що це в гвинту збилося всередині різьба або в гайці, а насправді це посадкове місце. Ну, на жаль, камера тут не передає, не покаже. Посадкове місце гайки прокручується все. Також хочу показати, чим відрізняється оригінал від підробки. Те, що в оригінал гвинти під торкс і під шліцеву викрутку, а в підробці звичайні пі аш два. Так, покажу, як виглядає підробка. Мережевий кабель зафіксований. Є місце під конденсатор. Конденсатора нема. Кнопка звичайна, просто два контакта під'єднані і все. Бачите, кнопка універсальна, є навіть посадка на реверс. Такі кнопки бувають з реверсами. Тобто нічого незвичного, звичайна, не пилозахищена навіть кнопка. В оригінал, як бачите, є конденсатор, який гасить поміхи з сертифікатом сі кю сі. Має своє посадкове місце. Покажу, як тут реалізована кнопка, відрізняється, чим підробки. І плюс сама по собі кнопка йде пилозахищена. Ну і нема ніяких зверху кріплень для фіксації на реверс. Далі, друзі, хочу, щоб ви порівняли, які тонкі-тонкі проводки йдуть в підробці на щотки. А ось дивіться, які товсті йдуть в оригіналу. Ну, що тут сказати, як не крути, оригінал, він і в Африці оригінал. Плюс, друге, що замітив, додатково в оригіналі є пилозахист, ось тут в корпусі підшипник, на підшипнику також є гумка, але додатковий пилозахист. Це перфоратор і додатковий пилозахист не помішає. В підробці, як бачите, такого момента немає. Так, від'єднав ручки, покажу ближче в оригіналі, як пилозахист виглядає. В підробці, повторюсь, немає, але дуже схоже, як бачите, тримач підшипника і в оригіналі, і в підробці одинакова скоба, яка тримає підшипник. Друзі, а я завжди говорю, що великі діла впізнаються з малих. Ось скоба від оригіналу, як бачите, є позначка чотири, Як бачите, як вона вилита. А ось підробка. Підробка зроблена карявіше. Видно, що пластик дешманський і ніяких цифр нема. Всюди йдуть такі заусенці. Ну, дешман, він є дешман. Так, друзі, тільки що розібрав ручку в DeWalt і хочу показати, що в оригіналі стоїть калений гвинт і гайка калена, а в підробці, як бачите, звичайний гвинт. Так, покажу, як виглядають щітки. Ось це оригінал під номером чотириста два. Ось це від підробки. Відразу хочу показати, що від підробки трішки-трішки надщербилося. Це, напевно, з-за того, що попали якісь камінчики, які я сипав. Но не в тому суть. Також тут скажу, що великі діла пізнаються з малих. Як бачите, в оригінала DeWalt йде плетення косичкою. Цей процес виготовлення щітки дорожчий, тут кращий контакт. Вроді би така дрібничка, але я завжди кажу, що великі справи пізнаються з малих, а тут, бачите, щітка здешевлена, тобто дріт тут немає плетенням косичкою, ця щітка буде дешевша. Плюс DeWalt, як бачите, заморочились, на контактах біля клем є термоусадка. Так, зняв контактні групи, підробка оригінал. І також знайшов, чим відрізняється. В підробці, як бачите, ось ці контакти латунні, а в оригінала вони мідні. Плюс оригінал, як бачите, на пластику завжди вказує позначки, є цифра два, і як тут подивитись, також є всякі номера, тобто, відповідно, кожен нормальний виробник е, якогось пластика, тобто для інструменту особливо він вказує, що е, цей пластик пройшов випробування, не боїться там високих температур і, і так далі. То в підробці взагалі ніяких штампів нічого нема, ніяких цифр нічого нема. Бачите, та ось тут би щось мало бути, але абсолютно нічого нема. Ну і повторю ще раз, що ось ця контактна група латунна. Так, зняв пильники, це йде оригінал. Як бачите, є вказаний номер, тобто в оригіналах це завжди так буде. Це підробка, відразу видно, що гума більш така карявіша, більш така сира, десь її вже трішки навіть потріпало після такого невеликого тесту. Але якщо подивитись оригінал і підробку, то видно, що в оригіналі пильник з кращої гуми зроблений. Далі покажу юбки патронів, це підробка, це оригінал. В оригіналу, як бачите, є зелена змазка, і на стволі зараз покажу, що є змазка. Тут нічого нема, все сухо. В оригіналі, як бачите, тут є відповідний номер, тобто завод, який виготовляє цей пластик, він його сертифікує, він відповідає за те, що він буде стійкий до пошкоджень і так далі. То в підробці такого нема. На жаль, не можу передати, в підробці весь пластик такий вторичний і смердючий. Далі, друзі, покажу стволи, оригінал, підробка. І відразу скажу, що в оригіналі з заводу, як бачите, вже все йде змащено, тут іде сухо. Давайте я достану шарик, хочу дещо показати. Друзі, тут навіть замітно по пружинах, бачите, тут стоїть Звичайна така пружина, це видно по кольору пружини. В оригіналі, бачите, пружина темніша, вона йде калина, а тут йде така звичайна. Темні пружини, вони більш такі пружні, вони більш якісні, вони більш довговічніші, ніж ось такі світлі. Хто займається ремонтами, будь ласка, в коментарях підтвердіть мої слова. Ну що ж, а тепер втамували подих і дивимося на двигуни. Так, це йде підробка, а це йде оригінал. Ну, різниця очевидна. Зараз покажу все поблизу. Покажу якір в підробці, як бачите, нічим абсолютно не захищений. Біля колектора, біля ламелі часом є компаунд, часом нема пустоти. Ну, видно, що зроблено халтурно, бачите, тут навіть пайка біля ламелі халтурно зроблена, бачите, так на сторону на цей. Саме головне, що після тесту, як бачите, тобто, бачите, якір трішки е, пошкрабло, по цей, поцарапало. Ось тут великий зазубрений є на якорі. Підшипник від заводу, зразу скажу, що тут стоїть з люфтами, тобто є вже невеличкі люфти в того підшипника. Підшипник стоїть звичайний, під номером шістсот сім, не пилозахищений. Покажу, як виглядає якір в оригіналах. Як бачите, все чітко, ніяких зазубрин немає. Всі контакти рівненько припаяні. Підшипник іде якісний від торгової марки сі дабл ю. Такі підшипники ставлять і Bosch, і Makita. Ну і покажу, як в верхній частині виглядає пилозахист. От така фірмена фішка від DeWalt. Бачите, такий суцільний пластиковий бандаж, він на обертах робить щільну таку суцільну таку броню. Ну, як бачите, на жаль, в підробці таких моментів нема. Так, друзі, покажу, як відпрацьовує ось цей пилозахист в DeWalt. Він зразу і як пилозахист, і він зразу як турбінка, він зразу створює потоки повітря і також відганяє весь пил. Також покажу підробку крильчатки. Як бачите, повністю, повністю вся потерта. То в DeWalt, як бачите, завдяки ось цьому пиловідвіду сюди нічого не попадає. Тобто, ще раз наголошу, що він створює і потужні потоки повітря, і також він служить як бандаж. Бачите, крильчатка тут ідеально-ідеально чистенька. Покажу, як виглядають катушки статора. Як бачите, ось це є підробка. Тримачі витків трішки менші. В оригіналі DeWalt на всю катушку тримачі витків. Друзі, відразу скажу, що в підробці, бачите, лаку взагалі нема. Ось там взаді один виточок впав, ці всі витки рухомі. І як бачите, ось тут от витки я також рухаю пальцем, все шевелиться, нічого не прилаковано. Це підробка, покажу в оригіналі.
В оригіналі все щільно намотано, витки не рухаються, тобто з місця їх зрушити не можу, вони між собою пролаковані. Так, достав демпферні антивібраційні резинки. Ось це оригінал, як бачите, є на оригіналі номер, ось це підробка. Ну, відповідно, вся різниця. Тобто, друзі, в оригінала все йде сертифіковане, все йде заводське. Друзі, для чого я показую, що там цифри, там щось написано? Тому що я вам скажу відразу, що нормальний виробник обов'язково на своїх всіх виробах робить позначки, цифри, це в них якісь ідуть сертифікати, це йдуть номера, які відповідають там за прочність, за, за стійкість, розумієте? Тобто кожен виробник за кожну деталь відповідає. Ну, в підробці такого нема, відповідно, підробка зібрана десь в Китаї і дешево, відповідно, і тим відрізняється ціна, розумієте? Наприклад, ось ця гумка може відслужити в п'ять разів довше, ніж звичайна. Відповідно, і контактна група оригінальна може відслужити там в п'ять разів довше, ніж звичайна. Ну і про двигуни я мовчу. Ви самі бачили, яка якість двигуна в підробці, яка якість в оригінала. Достав якоря, хочу показати, як вони виглядають. Відразу зверну увагу, що в двох якорях підшипники мають захист від потрапляння змазки, і також цей захист служить від того, якщо підшипник розлетиться, щоб в поршневу групу не попадали шарики. І покажу, як відрізняються крильчатки. Як бачите, в оригінала є номера, в підробки нічого цього немає. Відповідно, тут крильчатка буде гіршої якості. Так, давайте ще покажу, як виглядає корпус ствола. Це підробка, як бачите, тут яке мастило. Видно, що в оригіналі краще мастило. Ну і відповідно металевий корпус, як бачите, всюди має серійні номера, всюди має якісь позначки, тобто ті позначки відповідають якимось стандартам. Ну, в підробці того немає. Ну, це очевидно. Друзі, я вам тут нічого не нахвалюю, я реально просто показую, як вони є, і щоб люди знали. Так, друзі, розібрав корпуса. Я покажу, як це все виглядає всередині. В DeWalt оригінал, як бачите, змазка йде краще, це навіть видно неозброєним оком. Плюс покажу, що в двох корпусах стоять ігольчаті підшипники. Це оригінал, це підробка. І перед підшипниками і там, і там стоїть сальник. Обойма підшипника і тут, і там металева, а ось де ці голки, то оригінала видно, що капролон, а тут просто якийсь такий пластик стоїть. Тобто в оригінала ось цей і гольчатий підшипник буде кращої якості. Так, друзі, розбираю далі механіку і вроді би все одинаково, вроді би все похоже. Ну, там десь є маркування, да, там нема, там зараз деякі напишуть, що ти нам тут затравляєш, що ти нам тут чешеш. А от я зараз покажу, де дьявол криється в деталях. І чому саме в оригінала був сильніший удар. Ось, будь ласка, поршеньок від підробки, ну, звичайний такий поршеньок, як від звичайних там китайських перфораторів. А ось, будь ласка, друзі, поршеньок від оригінала.
Бачите, і тому тут сильніший удар. Є спеціальний паз, тобто паз розроблений цей інженерами, тобто завдяки ось цьому пазу на поршеньку сильніший удар, тобто створюється більший тиск, він нагнітає більший тиск, коли рухається, і відповідно і сильніший удар. Це все ви могли побачити в тесті. Також покажу, як відрізняються гільзи. Ну і звичайно далі покажу. Достаю шестерні з промвала. І що ми тут бачимо? В наборі шестерні, ось в підробці в наборі шестерні втулка стоїть звичайна, взагалі металева. Такі втулки виробляються швидше, а ось в оригіналі, як бачите, стоїть вже втулка скольження латунна. Такі втулки довше ходять. Ну, це є профі, як не крути, він призначений для професійних завдань. Так, і покажу, як відрізняються п'яні підшипники. Бачите, тут підшипник стоїть такого відкритого типу, це підробка. І ось, друзі, п'яний підшипник оригіналу. Він також відкритого типу, але додатково, як бачите, має захист. Якщо якийсь підшипник вилетить, він не попаде в механіку і він не пошкодить її. Ось і так відрізняється оригінал. І, друзі, я вам говорю, що в оригіналу набагато якісніші там і якість виконання металу, і все якісніше, просто набагато. Давайте зараз на вагу поставлю, ви поймете. чотириста вісімдесят грам це оригінал, і підробка, і підробка чотириста п'ятдесят грам, чотириста п'ятдесят два, тридцять грам різниці. Тобто метал тут іде більш такий порошковий, а тут іде більш якісніший. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що ж, друзі, а в підсумку мені реально є що сказати. Ну, в принципі, ви самі все побачили, чим відрізняється оригінал від підробки. Ну і відразу вам скажу як майстер, що підробка не справиться з такими завданнями, як оригінал. І підробку взагалі би я не радив купувати, тому що офіційної гарантії немає. Сьогодні цей продавець є, завтра його нема. Ну, а оригінал, він і в Африці оригінал. Служити він буде довго. Тим більше ви побачили, якими дрібничками все відрізняється, вплоть до навіть пластика. Тобто в оригіналі DeWalt пластик кращий, там фарбування, гума краща, підшипники кращі, технологічний якорь, поршеньок, як бачите, також більш технологічний. І все це впливає на роботу, все це докупи, все це впливає і на якість, і на якість роботи. Ну і звичайно, підробку я не рекомендую, краще доплатити і щось більш купити бюджетніше, але з офіційною гарантією. А відповідно оригінал я рекомендую до професійних завдань, тому що зі своїми завданнями він реально справиться на п'ять з плюсом.